Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, війна продовжується, Україна стоїть, хлопці тримають рубежі, а тим часом десь то там, в глибині душі, як казав колись один відомий комік, який колись пізніше став президентом. Так от, що ми маємо сьогодні в Україні і що ми маємо сьогодні в світі? Отже, мене тішить одна новина, яка недавно вигулькнула в ЗМІ, це те, що пан Орбан і Угорщина хочуть переглянути свої відносини з росіянцями, тому що, увага, тому що ці відносини з росіянцями сильно погіршилися у Європейського Союзу, а Угорщина ж дуже хоче отримати і фінансування Європейського Союзу, і підтримку, будучи членом Європейського Союзу, і ще вона є членом НАТО, а отже те, що я говорив, у Європейському Союзі і в сильних демократій є важелі впливу. На таких, як Орбан, в тому числі. Ми пам'ятаємо, що дуже сильно Угорщині хочеться фінансування отримати те, яке зупинене, заморожене в зв'язку з непроведенням судової реформи там і так далі. А позиція Угорщини по відношенню до Росії останнім часом навіть не то, що викликала здивування, а вона вже дратувала навіть самих європейців, наших західних партнерів. І я так думаю, що знайшлись механізми, на яку там кнопочку нажати, от, щоб Орбан дуже почав думати про те, що йому треба переглянути відносини з росіянцями. І це є позитивне. Далі. Далі, друзі, я хочу сказати, що взагалі з росіянцями зараз дуже багато хто переглянув відносини, і це все завдяки нашій боротьбі, це все завдяки українським Збройним силам. І ми маємо результати. Так, звичайно, лише Азербайджан покращив дуже сильно, суттєво покращив свої позиції, звичайно, з допомогою Туреччини, але тим не менше вони вирішили практично на грані вже доходить до кінця. Всі питання пов'язані з Нагорним Карабахом. Вірменія, будучи сателітом, скажімо так, <laughs> будучи дотичною до Російської Федерації, от, ці питання, звичайно, вирішити не могла, тому що, ну, справедливості заради Нагорний Карабах – це все-таки територія, ну, геть не Вірменії. Тому питання, яке населення живе на тій чи іншій території, це одна історія, а міжнародно визнані кордони – це інша історія. І тут я вітаю Азербайджан з вирішенням, е, успішним вирішенням е, багатьох кроків для завершення проблеми, яка тридцять років, ну, педалювалась Російською Федерацією. Далі. Далі я хотів сказати, що Чечня, на превеликий жаль, поки ще є Чечньою, не Ічкерією, на жаль, тому що там править Кадиров, і я думаю, що це теж є велика проблема, але тим не менше всі ці країни на шляху до своєї незалежності від росіянського впливу. Молдова. Молдова зараз е, намагається якимось чином протидіяти тим всім викликам, які зараз звалились на її голову. Тобто ми знаємо, що росіянці активізують свої сили в Тирасполі. Ми знаємо, що росіянці активізують свої сили проросійської партії на території там столиці країни, в Кишиневі і так далі. Ми знаємо, що готувався державний переворот, і Майї Санду потрібно все-таки діяти більш рішуче, на моє глибоке переконання, як мінімум при загрозі національній безпеці країни потрібно забороняти проросійські політичні сили. Це як мінімум. Це просто-напросто от, от так от. Інакше, інакше вони будуть мати проблеми. Далі. Ну, Білорусь, що тут говорити? Російський вплив, російська повзуча окупація, вона відбувається. Лукашенко, той бульбафюрер, кладе країну під, скажімо так, протекторат Росії, і нічого там не, не зміниться до тих пір, поки білоруси не прокинуться. Казахстан, ну, Казахстан одного патрона змінив на іншого, практично виходячи з-під впливу Росії, навіть роблячи якісь там різкі заяви, перед тим, скажімо так, використавши росіянські сили для утримання при владі сьогоднішнього правителя Казахстану. Тим не менше, вони собі знайшли, скажімо так, нового папіка, назвемо його так, <laughs> Сі Цзіньпін буде виконувати функцію Путіна по відношенню прикриття і допомоги Казахстану. Чим це закінчиться, побачимо. Про Грузію. Про Грузію буквально декілька слів, і я думаю, що вам буде цікаво. Отже, у Грузії були протести, отже, у Грузії продовжуються протести, отже, у Грузії вже почали виходити молодь. Чому? Ну, правляча партія Грузії, яка форми, сформулювала, скажімо так, сформувала коаліцію і, в принципі, і допомогла президентці стати президенткою, вони, як під кальку, створили закон про іноагентів. Хотіли проголосувати, зараз вже, звичайно, включили задню, але я би цю ситуацію розглядав би з точки зору, яку озвучив нещодавно в одному з ефірів мій побратим Мамука. Ми знаємо, що є у нас такий грузинський легіон, і якраз це є така керівник цього грузинського легіону, який допомагає нам виборювати незалежність України від російських окупантів. Тим не менше, про що я говорю? Значить, правляча партія Грузії з закалькою російською намагалась протягнути цей законопроект про іноагентів. Там дуже багато негативних речей, тобто ті е, організації громадські чи ЗМІ, які отримують фінансування більше як двадцять відсотків допомоги десь з інших країн, вони там є іноагентами, вони мають декларувати, вони мають там, ну, дуже-дуже-дуже багато речей, які не пов'язані з євроінтеграційними процесами грузинського народу, скажімо так, а, а всупереч.
Для чого це потрібно цій політичній силі, яка керує Грузією? Я думаю, що тут мій побратим Мамука якраз і правий. Вони намагаються спровокувати протистояння в суспільстві для того, щоб принести війну в свою країну. Я цю заявку роблю, скажімо так, не голослівно, це думки, але ви скажете, а навіщо? Тому що всі бачать, що ця політична сила, яка є відверто проросійською, втрачає свої позиції, і антиросійські настрої зараз по всіх країнах відбуваються. І я думаю, що після нашої перемоги дуже багато країн скинуть оте російське ярмо російського впливу. Тому правляча партія, вона може, може хотіти втриматися далі на багнетах російських солдатів. Я ще раз наголошую, я не хочу тут нікого звинуватити. Я хотів би дуже сильно помилятися, але це ймовірний сценарій. Чому? А тому, що на слідуючих виборах вони можуть програти, і сьогоднішні настрої, провали євроінтеграційні, це їм просто так не минеться. Чи маю я право так, скажімо так, думати? Ну, ще раз наголошую, іншого варіанту втриматись при владі у них нема. А фактичний керівник Грузії, всім відомий Іванішвілі, той же бізнесмен, який має великий-великий олігархічний вплив, він сам по собі має колосальні бізнеси в Росії, ну не тільки в Росії, але тим не менше, фактично сформував ці всі політичні сили, і це все, ну мені здається, що це все ланки одного ланцюга. Тому це ймовірний сценарій і спровокувати протистояння всередині країни, а потім попросити допомоги в росіянців. Я не кажу про якесь вторгнення на танках, тому що сьогодні росіянці і не мають сили це зробити, але я кажу про те, що російські спецслужби, російські вже були помічені на тому грузинському майдані, скажімо так, ну нібито шеврони якихось російських силових структур. Я думаю, що це може бути залучене. І механізми, і алгоритми, які сьогодні втілює в життя правляча політична сила Грузії, якраз вони, скажімо так, лягають повністю в площину російських наративів. Ну, така історія. Ну, в цій історії є ще лише такий, ще один позитивний момент, що багато росіянців почали ломитися з Грузії. Ну, чесно кажучи, їх скоро, я так думаю, що будуть щемити у всіх країнах. Так що такі в мене думки з цього приводу, і продовжуємо далі. Далі я хотів все ж таки поговорити про наші діла, діла наші скорбні, а саме, а саме те, що Служба безпеки України відзвітувала так гучно, що вони отут двом е- прізвищам оголосили підозри, повезли їх до СІЗО. Це державне підприємство Антонова, директор, колишній директор Бичков, а також начальник безпеки цього підприємства, такий Нетьосов. Значить, ну, підлаталися під Службу безпеки України в контексті тому, що вони в січень-лютий заважали, перешкоджали і не давали фізично Нацгвардії нібито бойова, будувати бойові позиції в Гостомельському аеропорті. Ви знаєте, чому я звернув увагу на цю новину? Та саме тому, що нам викатують двох цапів відбувайлів. Саме тому, слухайте, не пускали Нацгвардію в аеропорт, не пускали Нацгвардію, яка захищає цей аеропорт, яка за своїм функціоналом зобов'язана відповідати за безпеку цього аеропорту, а якісь два директор, там якийсь там начальник безпеки не пускали. Слухайте, якщо нам цапами відбувайлів будуть давати зараз оцих Богуслаєвих, там от этих Бичкових, Нітьосових, старих дідів, які ждунів, які чекали росіянців, і вони є основне зло? Ні, друзі, це не, це не так. Ви знаєте, на моє глибоке переконання, сьогоднішня влада в Україні намагається за рахунок цапів відбувайлів відпетляти від майбутньої відповідальності, тому що ми ж будемо питатися, хто відвів Нацгвардію, хто відвів четверту бригаду ен ге у, а тоді ж міністром був Монастирський. Тобто, ви собі уявляєте, якийсь там директор підприємства міністру Монастирському сказав, що я твою Нацгвардію тут не хочу пускати в аеропорт. І Монастирський такий, що нагнувся в буквою «Зю» і вийшов з кабінету задом. Друзі, ну, ми ж це ж не віримо з вами. А до речі, а де був Гусєв? Це ж вроді би він же ж директор над тим директором. Він сьогодні ще нормально, у нього все хорошо, працює, да, Укроборонпром, всі діла. Мілованов там десь вроді би теж там якийсь вплив мав в цій ситуації. Ну, чесно кажучи, я не знаю, я не слідчий. Хай слідчі, звичайно, проводять розслідування, але знаковим для України було би сьогодні саме те, що поки хлопці тримають рубежі, не треба чекати, коли закінчиться війна. Тому що ми, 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 ми ж розуміємо, а можливо, якісь генерали-зрадники до сих пір керують нашими військами, зраджуючи наші інтереси під час повномасштабного вторгнення, відводячи Нацгвардію, відводячи на, нібито на ротацію особовий склад від Києва і від оборони Києва. І вони що, до сих пір воюють, командують військами? Приклад Ізраїлю тут є досить доречним. В Ізраїлі, ще будучи при владі, Голда Меїр створила таку комісію, яка розслідувала, тут же розслідувала всі провали оборони у цієї війни. І буквально за декілька місяців були перші висновки такої комісії, які вказали чітко, що отут погано, тут погано, тут погано. І навіть керівниця держави признала, що в неї не було воєнного досвіду, і вона вважає, що вона також відповідальна. Це називається, знаєте, скажімо так, політична зрілість, політика. Ви вірите в те, що Єрмак зараз каже, що він щось визнав, чи ні? Окей, ладно, Єрмак, в нас же ж, він же ж секретарка президента, там, голова офісу, це ж навіть не посада, це ж не, навіть не, ну, не державний службовець, який би мав би там декларації заповнювати, чи це не обрана посада. Давайте поговоримо. Президент Зеленський виходить і каже, я не мав досвіду, тому я визнаю, що ми тут просрали, да, як казав і цей Арестович. Ну, він трошки гірше сказав, але в мене ж немає мільйонних підписників на Ютубі, мені забанять канал, це точно, а в Арестовича є. <laughs> Ну, це не жаба мені говорить, а це говорить про тупість дуже багатьох людей, які слухають хороших русських. І Люся, прости господі, Тут має досить великий вплив. Ну, це інша історія. Отже, нам віддають на розтерзання нібито таких людей, а, до речі, так все ж таки, де Баканов? Він в СІЗО чи не в СІЗО? Це теж цікаве риторичне запитання, і я думаю, що ми з сьогоднішніх можновладців не зліземо. А раз ви додивилися до цього моменту, якраз зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, тиснути те кнопочку спонсорство чи через PayPal або Монобанк підтримати випуск майбутніх відео. А для всіх хочу сказати, що незважаючи ні на що, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! Слава Україні!